Розумна Марселіна. Колись давним-давно жив король, який вважав себе найрозумнішим у світі, а в одного з його слуг була дочка Марселіна. Дівчина славилася красою і доброю вдачею. Вона палко любила свого батька і намагалася всьому йому допомагати. З самого дитинства Марселіна відрізнялася надзвичайним розумом. У неї була відповідь на будь-яке запитання, і навіть король дивувався з того, що чув про її розум. Але зрештою королю набридло чути вихваляння щодо розуму Марселіни, і він вирішив довести, що набагато розумніший за неї. Король наказав слугам зловити маленьку пташку і віднести її до будинку Марселіни. «Скажіть їй, – наказав король слугам, – щоб вона з цієї пташки приготувала для мене 12 різних страв». Слуги зловили маленьку пташку і принесли до Марселіни. Та в цей час була зайнята шиттям. Коли їй передали наказ короля, вона, трохи подумавши, взяла голку, простягнула слугам і сказала: «Передайте цю голку королю, і якщо він зробить з неї 12 ложок, я приготую з цієї пташки 12 страв». Слуги передали королю слова Марселіни і віддали йому голку. Король зрозумів, що розумна Марселіна перехитрила його. Тоді він почав вигадувати інший спосіб довести, що він розумніший за Марселіну. Довго думав король і нарешті наказав слугам відвести до Марселіни вівцю. «Скажіть Марселіні, – додав він, – щоб вона продала вівцю за 6 реалів і разом із цими грошима знову повернула вівцю мені». Слуги привели до Марселі вівцю, передали дівчині наказ короля. Марселіна трохи подумала і зрозуміла, що треба зробити. Вона взяла ножиці, обстригла вівцю, зібрала шерсть і продала її за 6 реалів, а потім разом із вівцею відіслала гроші королю. І цього разу не вдалося королеві взяти над дівчиною гору. Король зрозумів, що йому не перехитрити Марселіну, але все одно вирішив ще раз випробувати її розум. 2 тижні він вигадував нове випробування, а коли придумав, покликав слугу і наказав йому: «Іди до Марселіни і скажи їй, що я захворів і мій лікар радить мені випити чашку бичачого молока.
Нехай Марселіна дістане мені ці ліки, а не дістане, її батько втратить своє місце. І ще король видав наказ: нехай ніхто не сміє завтра прати чи купатися в річці, бо наступного ранку він купатиметься в ній сам. Почувши про ліки, яких вимагає від неї король, і про новий наказ для всіх, Марселіна сказала: «Ну, це вже зовсім легко». Вранці вона взяла ковдру, подушку та циновку і пішла до річки. Увійшовши у воду трохи вище за місце, де в цей час купався король, Марселіна почала прати. Побачивши її, король закричав грізно: «Як ти смієш прати у річці? Хіба ти не знаєш, що сьогодні я в ній купаюся?» На це Марселіна відповіла: «Ваша величність, але ж у нас у країні є звичай прати циновку, подушку та ковдру одразу після того, як у будинку народилася дитина. Вчора ввечері дитину народив мій батько, і звичай наказує порушити королівський наказ». «Яка нісенітниця», – обурився король, – «хіба буває, щоби чоловік народив?» «Це так само не буває, ваша величність, як не буває бичачого молока». Король згадав про ліки, яких зажадав від Марселіни. Йому стало соромно, і він сказав: «Я думав, що я розумніший за всіх на світі, але ти, виявляється, розумніша за мене. Сьогодні ж видам указ, щоб відтепер усі тебе звали Розумною Марселіною».